Шановні гості, вітаємо всіх, хто нас дивиться онлайн. Слава нашому Богу Отцю, що нам дає можливість збиратися в церкві, незважаючи на обставини. Це велика така радість бути в церкві, бути присутніми. І давайте ми з вами почнемо з того, що згадаємо, про що ми говорили з вами в минулих зібраннях. Як я і обіцяв, я пропонував і продовжую тему, загальну таку тему, це служіння Богу. Що вона в себе вміщує, як розуміти, що є поклоніння, який такий стан людина може входити, щоб вклонятися Богу. Чому я розпочав цю тему? Бо поклоніння – це дуже важлива частина кожної віруючої людини. Тому що це стан, в якому людина перебуває завдяки тому, що вона усвідомлює, хто є його Бог. Сьогодні я нагадую вам, що перша тема, яку ми з вами розбирали, це запрошення від Бога приєднатися до служіння, яке розпочав сам Бог. Тобто проповідувати Слово Боже, щоб Царство Боже було відомо всьому людству. Що при служінні і ту справу, яку Бог дає кожному з нас, цією справою або талантом, який у нас є, ми з вами служимо для зростання та зміцнення помісної громади. Друга тема, яку ми з вами розглядали, це тема служіння та поклоніння через прославлення, через спів. Ми з вами говорили, що головна думка цього уроку, що спонукає людину до прославлення Бога через спів. І ми з вами з'ясували, що присутність Бога у житті людини – це призводить до поклоніння. Тобто, коли людина знайомиться з самим Богом, який його Бог, це і народжує бажання славити Його або в стихах, тобто прозі, або у співі. Бо поклоніння, як я вже раніше казав, це такий стан, у якому вона знаходиться, тому що усвідомила, хто є Бог. Наскільки Бог величний, милостивий, щедрий, любячий, довготерплячий і так далі. Від цього осмислення в серці людини виникає почуття подяки, бажання славити Бога. Тема на сьогодні, яку я вам пропоную, це що означає знаходитися під владою Божого Слова. Як виглядає поклоніння через знання Божого Слова? Спочатку потрібно з'ясувати, що є Боже Слово. Сьогодні це є Біблія, у якій Бог розповідає про заповіді та викладена історію віруючих людей, як приклад, через який ми навчаємось побожному життю. Давайте відкриємо перший уривок, це друге послання Петра, перший розділ з 19 по 21 вірш. Прочитаємо разом. І ми маємо ще непорушне пророчне слово, ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місці, доколі почне розвиднятися, і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Насамперед, знаючи те, що жодне пророцтво в Писанні не постає з власного тлумачення, адже пророцтво ніколи не було з волі людини, але від Бога <clears throat> звіщали мужі, натхненні Святим Духом. Цікаве порівняння Слова Боже з світильником. Петро каже, що сьогодні всі люди знаходяться у темряві, але повертаються і рухаються до світла, що є Слово Боже. Щоб взяти його, тобто це Слово Боже, і підсвітити собі життєвий шлях. Поклоніння Господу у Слові – це коли людина визнала. Перше, що я хочу вам запропонувати, що може визнати людина, коли вона читає Слово Боже. Перший пункт дуже важливий – авторитет Бога.
Він Бог і це Його Слово. Тобто потрібно зрозуміти і дати відповідь самому собі, що це книга таке. Це Слово Боже. І коли людина визнає, що це Слово Боже, то він розуміє, що воно обов'язково для виконання. І коли людина починає виконувати Слово Боже, це і є стан поклоніння, бо ми шануємо поважно Слово Боже, слідкуємо і виконуємо його. Поклоніння – це визнання Бога суверенним. Моє життя повністю належить від Нього. І людина підкоряє себе Його волі, яку Він виклав у Біблії. Давайте ми візьмемо приклад Ісуса Христа. Ісус сказав учням: «Запевняю вас, якщо навернетеся і не станете як діти, не війдете у Царство Небесне». Христос взяв в приклад дитину. Чому? Дитина повністю залежить від батьків. Від батьків залежить не тільки благополуччя дитини, а життя дитини. Бо батьки піклуються і дають все необхідне для життя. Поклонятися – це означає виконати волю Отця Небесного. І це є головна думка на сьогодні. Я хочу, щоб ви пішли додому сьогодні з цією думкою, що цей стан поклоніння у Слові – це коли ти виконуєш Слово Боже. Бо коли віруюча людина не виконує або виконує вибірково заповіді, то це може свідчити про одне, що Бог не є Богом у його житті. Або він вірить в Бога так, як йому зручно. Ну, ось тут я виконую, а тут мені не хочеться, бо мені, може, незручно і так далі. Бо любов до Бога підтверджується справжніми ділами, спираючись на Його заповіді. І на прикладі молитви Ісуса Христа, де ми читаємо в Євангелії від Івана, 17 розділ, з першого вірша. Це є молитва Ісуса Христа. Давайте згадаємо. Після цих слів Ісус Підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час. Прослав свого Сина, щоби твій Син прославив тебе. Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, завершив справу, яку ти доручив мені виконати». Звертаю вашу увагу, що слова Ісуса Христа є головною думкою. Завершив справу, яку ти доручив мені виконати. Христос демонструє шану та повагу до Батька через виконання Його волі. Тобто Він про це свідчить, і свідчать Його діла, які Він робить. І Він каже, я таким чином можу сказати тобі слова поваги, любові до тебе, виконуючи слова. Бо сьогодні у людей, на мій погляд, неправильне розуміння у деяких віруючих людей в загальному сенсі, що вони кажуть, ну я знаю Бога, і тому я віруюча людина. А на прикладі Христа ми бачимо, що Він каже, що я виконав все, і буду виконувати все, що ти мені скажеш. П'ятий вірш. А тепер ти прослав мене, Отче, в себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Я виявив твоє ім'я людям, яких ти мені дав зі світу. Твої вони були, і мені дав ти їх, і вони зберегли твоє слово. Нині вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, є від тебе. Адже слова, які ти мені дав, я передав їм, і вони прийняли і справді зрозуміли, що я вийшов від тебе, повіривши, що ти мене послав. Восьмий вірш. Адже слова, які ти мені дав, Христос каже, я передав їм. Бачите? Для чого нам знання про Бога або о Бозі нашому? Тому що ці слова нам показують, який наш Бог, які Його плани, які Його дії. І ми бачимо в восьмому вірші, і вони прийняли, то він каже про кого? Про учнів, що вони почули ці слова і повірили цим словам, що Христос є той, хто прийшов від Бога.
Наступний приклад я вам пропоную. Це коли Христос був розп'ятий, Його поховали, і ми з вами знаємо, що Він воскрес. І в Євангелії від Івана, 21 розділі з 15 вірша розповідається така подія, що учні ще не бачили воскреслого Христа, і дехто з учнів повернувся до справ, тобто деякі учні пішли рибалити. І там йде перелік учнів, які знаходились в лодці і закидали сіті. І коли Христос прийшов до берега, то Він бачить, що вони займаються справою, і каже: закиньте по інший бік ваші сіті, і ви побачите щось. І написано, що вони зловили багато риби. І коли вони розпізнали, що це Ісус Христос, бо вже таке відбувалося раніше, коли Христос ще був з ними, вони поспішають на берег, щоб привітати Його. І от з 15 вірша ми прочитаємо. Коли вони поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Іонін, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю, люблю тебе». Каже йому: «Паси ягня мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йоне, чи ти любиш мене?» Засмутився Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої». Ми бачимо, що Христос звертається до Петра тричі, і це вказує на важливість цього питання, яке Він йому задає. І ми бачимо реакцію Петра, що коли він у третій раз почув звернення Христа з одним і тим же питанням, він, написано, засмутився.
Засмутився, що питає його втретє, чи любиш мене. Чому Петро засмутився? Може, згадав, як він раніше обіцяв не відмовлятися від Христа. Пам'ятаєте? Бо він так казав: якщо всі будуть відвертатися, я ні. І коли заспівав півень, зрозумів, що не стримав дане слово. І тоді він каже, Петро каже Ісусу Христу при цій розмові: ти все знаєш. Петро розуміє, що Христос бачить його серце. І відповідає йому: ти знаєш, що люблю тебе. Що означають слова Христа, чи ти любиш мене? Ісус каже про те, що настане час для Петра, коли він зможе продемонструвати свою любов до Бога, коли той отримає справу. І наступний текст покаже нам, що той, тобто Петро, буде проходити через випробування. 18-19 вірш прочитаємо. Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому йти, йди за мною. Ми з вами знаємо, що Петро візьме участь у служінні, у справі Божій, та буде страждати за віру. І в кінці кінців буде помирати важкою смертю. І те, що він не відвернеться від дорученої справи, цим прославить Бога. Зверніть увагу на 19 вірш. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. І я от подумав над цими словами, що коли Петро не відмовляється, але сприймає те, що йому зараз, скажімо так, нав'яжуть, бо він не хоче помирати. Але люди його схопили і розіп'яли. За переказами, під час гоніння імператора Нерона на християн апостол Петро був розп'ятий на перевернутому хресті в 64 році. За іншою версією, це був 67-68 роки нашої ери. Визнав головою за його бажанням, тому що вважав себе негідним померти смертю свого Господа. Але на цей раз Петро вірний Христу, бо по-справжньому любить Бога та виконує до кінця слова Ісуса Христа «Паси ягня». Він навчав церкву заповідям, які отримав від самого Христа. Тобто ми з вами бачимо, що шана і вірність Петра проявляється в тому, що він продовжує Божу справу, виконує заповіді і не відмовляється від Бога і від того, що йому зараз приходиться пройти, вплоть до смерті. І головна думка цього уривка також завершується наступними віршами, які ми прочитаємо з 20 по 23 вірш. Тобто ми з вами бачимо, як розгортається далі ця історія. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов за ним, того, який на вечері припав до його грудей і запитав: «Господи, хто зрадить тебе?» І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а це що?» Відповідає йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? І головна думка цього уривка наступна. Бог бажає, щоб ми фокусувались на своїй вірі, фокусувались на особистому служінні.
Та на тому, що я сьогодні можу зробити для Господа, не зважаючи на тих людей, які нас оточують, служать вони чи ні. Бо бачите, що відбувається? Петро бачить Іоанна і каже: Христос, а що з ним? І він каже: яка різниця? Ти йди за мною, Христос скаже. Бачите? Тобто не смотри на іншого брата чи сестру в церкві. Твоє завдання йти за мною, тобто йти за Богом і виконувати Його волю. Незважаючи на те, кому які дані випробування, бо це моє життя і мій хрест, який я сьогодні несу у житті. Не в людських умовах здатний вижити той, хто. Валера, будь ласка, останній слайд, який я просив з трьома пунктами. Дякую. Три важливих моменти. В нелюдських умовах здатний вижити той, хто. Той, хто дивиться в майбутнє. Хто вірить в своє покликання. І третє, мріє виконати своє призначення. Три ключових моменти виніс Віктор Франкл з Освенцима, людина, яка втратила майже усю родину у концтаборі. Зараз я знайомлюсь з цією книгою, і ось три основних, скажімо, момента, які виніс ця людина. Перше – дивитися у майбутнє, а не на колючу проволоку, газові пічі, на ворога, корупцію, зраду і так далі. Тобто це ми можемо перенести на своє життя. Ми зможемо з вами пройти дійсно нелюдські пройти умови, якщо будемо дивитися в майбутнє. Другий пункт – вірить в своє покликання. Що я тут, у цій країні, не просто так. І ця людина зрозуміла, що він народився в цей час з певною метою. І ми з вами зараз тако само знаходимося у стані війни. І дехто питає, навіщо, за що і так далі. Але вірити в своє покликання – це означає зрозуміти, що я тут не даремно, не просто так.
У Бога є план до мене, і я можу цей план виконати, бути корисним. Третє. Мріяти виконати своє призначення. Спочатку зрозуміти своє призначення, знайти його, і потрібно мріяти, по-справжньому шукати можливості виконати своє призначення. Вірити, що Бог забезпечить усім необхідним. Іноді стає питання, як це зробити. І коли свідчать віруючі люди, після того, коли вони звертаються до Бога, то Бог відкриває можливості, відкриває двері, дає дійсно зрозуміти, як служити, як принести користь і так далі. Ще один уривок я пропоную вам відкрити. Це перше послання до Коринтян, 3 розділ, з 11 по 14 вірш. Адже ніхто не може покласти іншої основи, крім уже покладеної, а нею є Ісус Христос. Коли хто будує на цій основі із золота, срібла, коштовного каменя, дерева, сіна чи соломи, то діло кожного виявиться. День покаже, бо виявляється вогнем. Сам же вогонь випробовує діло кожного, яким воно є. Коли чиєсь діло, яке він збудував, устоїть, той одержить нагороду, а чиє діло згорить, той зазнає шкоди. Втім, сам він спасеться, та наче через вогонь. Ось чому Бог каже перевіряти, у вірі ми чи ні. Павло каже, пильнуйте, бо ми не знаємо часу його приходу. Або коли і при яких обставинах моє життя зупиниться. І це сьогодні дійсно така реальність, і ми не нагнетаємо, а розуміємо, що ми живемо у стані війни. Але ми чекаємо на нове життя. Впевненість християнина полягає у любові Бога до нас. Покоритися Слову – це означає не тільки знати це Слово, а життя в виконанні цього Слова. Тому Христос сказав, хто буде споживати хліб, який я даю, буде жити.
І на завершення. Бог створив людину з двома вухами та одним ротом. Він казав: хто має вуха, слухайте. Почувши серцем, виконуйте те, що Бог тобі дав почути. Нехай Господь благословить кожного з нас пам'ятати, що те слово, яке в нас дано, воно не дано, щоб ми вивчали його, щоб стати досвідченими. Головна думка цього слова не полягає в досвідченості, а в тому, щоб це слово нас могло привести до Бога. Бо, виконуючи Його Слово, ми маємо життя вічне, ми маємо надію, ми маємо воскресіння з мертвих. Бо Христос сказав, що настане час для кожного з нас, і ми повернемось в новому тілі до нового життя. І Христос, коли воскрес з мертвих, то Він показав приклад, що у нас будуть нові тіла, що ми побачимо Батька і будемо перебувати з Ним у вічності. Нехай Бог благословить вас.